Про те, що економістів і правознавців останніми роками в Україні, так би мовити, нікуди діти, знають усі. Саме ці спеціальності впродовж попередніх 10-15 років користувалися шаленою популярністю завдяки високій оплаті праці та потребою ринкової економіки. Тепер ситуація змінилася. Ринок праці вимагає висококласних працівників робітничих спеціальностей. Разом із тим виші працюють над тим, аби випускники-економісти і правники працювали за спеціальністю. Для цього удосконалюють навчальні плани, аби встигати за кон'юнктурою ринку праці.
Вже третій рік поспіль у нас проводяться планові міжнародні всеукраїнські конференції за напрямки соціальна робота, психологія, реабілітація, які за змістом і за організацією, ми вважаємо, покращуються кожного року, а цим і ми підвищимо, звичайно, якість підготовки наших фахівців.
Сьогодні на кафедрі фінанси і кредит інституту зібралися молоді перспективні викладачі та науковці. За неповних 6 років до їхніх ідей вже дослухаються маститі вчені. Тож не дивно, що на першу конференцію зібралися професори і доценти відомих вишів.
Це вже проліцензований і акредитований спеціаліст. Це декілька тематичних семінарів щорічних і перша науково-практична конференція. Буквально за один рік я хочу наочно продемонструвати різницю. Минулорічний семінар «Страховий бізнес. Пріоритетний напрям розвитку фінансового ринку України». І журнал, присвячений цій конференції. Ну, зрозуміло, що валові кількісні методи не завжди відіграють роль, але вже кількість публікацій, обсяг публікацій може показати, що кафедра дійсно розвивається.
Як удосконалити навчальний процес з урахуванням проблем розвитку фінансового ринку, врахувати основні аспекти правового регулювання підприємницької діяльності в Україні, а також перспективи розвитку страхового бізнесу в умовах реформування економіки. Своїми думками та ідеями з таких питань науковці інституту поділилися з колегами. А за результатами конференції її учасники прийняли відповідну резолюцію, до якої увійшли всі запропоновані теоретико-методологічні і прикладні засади удосконалення підготовки економістів і правознавців. Анна Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.